Працює в області Асоціація сільхозвиробників і е, працюють такі форми взаємовідносин між сільськими територіями, це селищними радами, сільськими радами, як е, підписання такої програми співробітництва, і ця вся програма, вона направлена на те, щоб дійсно змінити ситуацію і саме головне створити для людей дуже е, такі відповідні гарні умови їх проживання. Але багато теж казав про те, що ми тільки охватували сільські території, а все ж таки є у нас в Сумській області не тільки сільські території, а є міста, і проблеми в містах, на жаль, не менше, ніж проблем в селах і в селищних радах. Тому о, за ініціативою е, такі однодумців ми створили, вже фонд працює більше ніж півтора року, створили фонд «Ти не один разом», для того, щоб все-таки за допомогою, як кажуть, сторонньої допомоги трошки, або навіть за допомогою тих людей, які не байдужі ті проблеми, які є в містах, ми могли б спільними зусиллями вирішувати ці проблеми.
Після того, як надійшла пропозиція, я не був здивований, тому що от і Олександр Михайлович в своїй доповіді сказав такі магічні слова «спільними зусиллями». Тому що всі проблеми, які є зараз в містах, в селищах, вони можуть бути тільки подолані саме спільними зусиллями. І я відгукнувся на цю пропозицію, ми відпрацювали цей меморандум. І зараз можу сказати про те, що для того, щоб ця діяльність фонду була структурована, щоб вона мала результат його роботи, цього фонду, мав результат для мешканців міста Суми, повинна бути стратегія роботи цього фонду. Не точково там зробили щось, там зробили щось, а, скажімо так, на системній, на системному підґрунті. І оце нам дало змогу і впевненість в тому, що ми будемо працювати системно, що будуть на, <clears throat> скажімо так, ті кошти, які буде виділяти цей благодійний фонд «Ти не один, ми разом», вони будуть спрямовані саме на вирішення негайних питань, які не може по тим чи іншим причинам вирішити міська влада. Тому що вам відомо про те, що у нас дуже такі бюрократичні бюджетні процеси, виділення коштів, прийняття програм, обґрунтування цих програм і таке інше. І тобто ми втрачаємо Е, динаміку вирішення цих питань. Благодійний фонд, е, якщо він е, діє на території, е, він е, позбавлений таких вадів, і тому е, він більш е, мобільний. От скільки ми м, е, не е, підходили до проблеми вирішення підтоплення територій і е, вирішення м, екологічного питання е, на, м, е, навколо озера Чеха, нам завжди щось мішає, заважає. Заважає. І е, ось е, коли ми обговорювали ще е, місяць тому, а які ж питання е, потребують негайного вирішення, то я с- з- зразу спрямував м, е, ці е, намагання вирішити питання, які характерні для е, всього міста. Це перше, екологічний стан. І скільки ми не мо- не боремося, боремося, а екологічний стан не, п- не поліпшується. І тому е, от напрямок е, діяльності фонду, облаштування е, прибережних смуг е, навколо озера Чеха, е, інші е, з- завдання, які поставив перед собою фонд, це вони м, дуже важливі для міста. Ну і крім того, це наш тільки е, перший шаг в цьому е, напрямку. Е, Якщо вам відомо, то ми вже с- е, співпрацюємо з благодійним фондом е, «За чисте місто», і навіть його програми інтегровані в міські програми. Ну, програма «Спільними зусиллями», як вам відомо, е, щ- е, те, що облаштування е, дворів у, у тих будинках, де є домові комітети, двадцять п'ять е, мешканців, двадцять п'ять благодійний фонд і п'ятдесят відсотків міський бюджет. І тому о, ми, е, скажімо так, будемо намагатися уже на наступні роки, дві тисячі дванадцятий, дві тисячі шістнадцятий, інтегру-, інтегрувати в м, діяльність фонду в міські програми. В міські програми, і е, я бачу, що м, це у нас е, буде набагато ширше. Якщо е, ми інтегрували е, попередній фонд благодійний тільки в одну програму, яка спрямована на, е, в першу чергу на підтримку буди-, будинкових територій, то фонд, е, благодійний фонд «Ти не один, ми разом» – це більш е, ширше е, напрямок е, е, співпраці. І моя второй. Но це, е, це більш вагомий, е, на сьогодні це більш вагомий е, меморандум, який декларує нам про наміри, е, які дійсно е, будуть е, так. Як символ е, вже у нас папки міста Суми.
Угу.
Дякую, Олександр Михайлович.
Спасибо огромное.
Меня.
Дякую.
Дякую.